Вітаю, Анастасія Ісько, Бар. Мордують події, немов персональна лейкома. Мов брили лежать і заковують світ допізна. Хотів би поїхати завтра до мами, додому. Бо нас розділяє Всесвіт. Чомусь я не знав, що сніг дефективно гарячий пронизує шкіру, і крига узимку буває занадто тонка. Чого не рятує надія на краще та віра? Рятує та думка, що я від війни не тікав. Чорнобиль. В оправі нефриту дороги пропащі, либонь, обпікають долоні та п'яти, як звір у капкан, як звірові в пащу заходить людина у зону трикляту. Не дивно, що обрій рожево-багряний сховався за сірими пасмами зливи. Давно заліковує сонечку рани. Всі, навіть риби, занадто вразливі, віночком із глоду шипшини оповита. Не дивно, що сонце на милиці плаче. Чорнобильська зона отруйна щомиті, і котиться Прип'яттю хмара, як м'ячик. Дякую.
Анастасія. Інверсія.